You know who made it.
Тільки вчора на базі Центру дитячої творчості відбулося вже друге заняття мовного клубу "РІКА". Незважаючи, що це тільки друге зібрання, в цього клубу збільшилась кількість нових учасників, як і інтерес та ініціатива, яку вони проявляють на заняттях.
Ну, дивіться, цей наш мовний клуб, він на те й розрахований, щоб щось перебороти свої якісь складнощі, тобто прибрати ці незручності, зробити можливим висловлюватися на загал. До речі, це дуже-дуже корисно. Ну, повірте мені, це вам допоможе в будь-якій сфері, на роботі, в школі, і там будете вчитися в інституті чи ще десь. Можливість висловлюватися, не боятися аудиторії – це дуже-дуже класна річ. Тому використовуйте наш клуб для цього.
Отже, ось тепер ми говоримо про те, як же виявити, чи є в нашій мові суржики. Ну, по-перше, це чи є в нас русизми. Можемо прочитати даже, багато, да, використовуємо таке. Да, не, не надо, еле, сейчас, сейчас, діти часто кажуть, да, всегда, чуть-чуть, конечно, наверное, например, допустим, между, между место, вроде, именно, рядом і язик, замість слова мова. Ну і бачимо, да, люди поділяються на три типи. Е, Я люблю тільки українську мову, я предпочитаю русский язык, і мені, мені нравится русский язык, він очень красивый.
Під час заняття у клубі учасників охоплює в першу чергу дружня атмосфера та гарний настрій. Тому ми запрошуємо всіх бажаючих долучатися до розмовно-інтеграційного клубу "РІКА". Долучайтесь до нас!